Моя мама навчила мене готувати. А мама навчилася від бабусі. Раніше не було ж, як знаєте, як ми жили. Нас було 5 дітей. Були недостатки, бо гроші не платили колись в колгоспі.
Жителька села Велика Любаша Надія Новак готує традиційну страву Костопільщини під назвою «Косяки з часником».
Тісто дуже просте. Насипаємо муку. Насипаємо муку, солимо її. Додаємо дріжджі запарені. Замішуємо. Так, як завжди, або зранку, або на обід. До борщу. То робили оці завжди косячки. Бо вони з чесничком заправлені, запах їх дуже хороший, смак також. От таке робимо таке тісто. Тоді трошки отак його береться, розкачується і ріжеться на такі кусочки. Так от. І через те воно називається косячками, бо воно у нас киші ріжеться. Тепер нам треба накрити ці косячки, щоб вони підійшли. Ми їх накриваємо і відставляємо, щоб вони у нас будуть підходити.
Тепер буду запалювати пічку. Хай горить. Буду готувати страву, потравка називається. Бо пампушки не їдяться чи косячки без потравки. Потравочка буде з курячим м'ясом і з грибами. Будемо кидати у банячок м'яско.
Валентина заливає м'ясо водою і ставить варитися до печі, опісля бере сушені гриби.
Їх також будемо наливати водичкою, щоб вони трошки постояли. Поставила, хай вони собі киснуть. А потім будемо робити зажарку. Ріжемо цибульку.
А хто потравку у вас в сім'ї готував?
Мама моя. І мене навчила, а я навчила своїх дівчат. І дуже люблять, як приїжджають до мене в гості діти і внуки. Я їм печу млинці східні і вару потравку.
Для засмажки господиня також натирає моркву. Страву солить, перчить, додає зелень.
Далі будемо робити Із муки таку підливу і вливати у банячок. Посолимо муку, щоб не збивалося у грудочки тісто. Ось. Розмішаємо, добавимо водички.
Потому всі інгредієнти змішує разом.
Закриємо кришечкою банячка і всунемо до печі, щоб умлівала наша потравочка. Поки косячки пожаряться, то й потравочка буде готова.
Беремо чесничок, розтираємо його, сольки тоді додамо трошки.
До заправки додається олія, а тим часом Надія смажить косяки на сковорідці.
Заправляємо наші косячки нашою такою заправочкою. Чесничок, сіль і олійка. Підтрушуємо, щоб воно все пропиталося, і все, і готові в нас косячки.
Страви подають до столу, а коли все готово, можна і заспівати.
По-різному співали. І як на полі щось робили, то співали, і вдома як щось, то співали. З піснею завжди веселіше все робиться. І зараз щось робиш, то мугикаєш собі під ніс що-небудь, якусь пісню.
Ой, пішла я заміж у чужу оселю, та й поклала подушки на сирую землю.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.